Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії працює Богдан Амосов. Після підписання безпекового договору між Україною та Великою Британією лідери двох країн розійшлися у характеристики того, чи можна називати цю угоду угодою про безпекові гарантії. На таке вказує «Європейська правда». Так, на прес-конференції у Києві після підписання угоди Володимир Зеленський, описуючи її, вживав виключно слово «гарантії» або фразу про безпекові гарантії. Натомість британський прем'єр Ріші Сунак, повідомляючи про цей документ, казав про безпекові запевнення. Нагадаю, що напередодні Ріші Сунак відвідав Київ, де разом із Володимиром Зеленським підписав безпековий договір, який діятиме до вступу України в НАТО. А зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
То, власне, що це були гарантії, запевнення? Чому піднімається саме так питання от в тих от термінах? І, наскільки я розумію, в самій угоді немає ані слова гарантії, ані запевнення. Утім, обидва лідери країн якось по-різному їх характеризували. В чому різниця?
А, ну, власне, та неспівпадіння в термінології, яке ми чули від пана Зеленського і пана Сунака, ну, це скоріше просто політична трактовка того, що насправді відображено в цьому документі. Ну, по великому рахунку, сам, сама суть документу, вона відображає вже насправді ті практичні речі, які Британія робить для України в контексті забезпечення нашої безпеки, забезпечення боєздатності Збройних сил України, тобто це і постачання зброї, і ну, певні логістичні моменти, і, відповідно, забезпечення функціонування тої британської зброї, яку ми отримуємо, тренування наших солдатів. Ну, тобто, фактично, цей договір, він насправді до певної міри офіційно формалізує і те, що називається інституціалізує, а насправді ті речі, які Британія вже робить для нас у форматі Рамштайну. Ну, насправді, ну, про, якщо говорити про дієві безпекові гарантії, про дієву безпекову допомогу, на яку ми можемо розраховувати від наших західних союзників, ну, от в е, форматі того, що нам потрібно е, якимось чином додатково забезпечити себе ресурсом, е, поки ми будемо вступати в НАТО офіційно, так, після нашої перемоги в цій війні, то е, зрозуміло, що ми в першу чергу маємо орієнтуватися на те, щоб е, Нам запропонували механізм, і ми на нього погодилися теж. Та, ми були учасником розробки цього механізму, який насправді працює, він є ефективним і він показує результат. І от якщо говорити про такий механізм і про західну допомогу з боку наших партнерів, то єдиний механізм, який зараз дає максимальний результат, це якраз ось ця ініціатива «Рамштайн». І тому, коли ще в минулому році ми почали говорити про те, що ну, там на різних майданчиках, починаючи від домовленостей країн-учасниць групи джі сім і закінчуючи індивідуальними консультаціями з окремими нашими західними союзниками, ми почали говорити про те, що ми а, хочемо мати систему а, двосторонніх договорів з а, нашими партнерами про те, щоб а, вони нам гарантували нашу безпеку і а, ресурси для забезпечення цієї безпеки, в тому числі самотужки, на той період, поки от ми будемо чекати формалізації вступу в НАТО. Ну і очевидно, що е, ці домовленості, оскільки ми говорили е, ще з минулого року з усіма тими країнами, які входять в «Рамштайн» і які вже нам допомагають, і відповідно мають напрацьовані і ланцюжки постачання зброї, і е, боєприпасів, і відповідно там запасних частин до цієї зброї, е, ремонту, логістичного обслуговування там і всього іншого. Е, насправді найпростіший і найбільш ефективний шлях якраз е, був полягав в тому, щоб говорити про те, щоб ось е, та допомога, яка нам надається на двосторонньому рівні в форматі ініціативи «Рамштайн», яка насправді є добровільною, тобто ніхто там не підписував ніяких міжнародних угод про те, що ну якби це якась така певна уже е, усталена офіційна організація чи об'єднання країн, так? Е, так от, до певної міри формалізувати те, що відбувається в «Рамштайні», це була задача мінімум, і насправді це був абсолютно такий логічний, раціональний крок, тому що ну, це той механізм, який працює, і це той механізм, який, з яким знайомі вже і наші західні партнери, і ми також. Тому, насправді, якихось великих або супер надвеликих очікувань від цієї угоди з Британією ми е, навряд чи могли б е, для себе мати, враховуючи те, що, ну, скажімо так, британці теж вже за два роки допомоги Україні чудово розуміють свої обмеження, обмеження союзників, так, що вони можуть поставляти, що вони не можуть поставляти, що на перспективу може бути потрібно. Ну і, власне, механізм взаємодії, який вже був побудований і давав практичні результати між Києвом і Лондоном в форматі надання Британією нам військової допомоги, цей, насправді, механізм, він цією угодою був формалізований. Ну, тому, власне, оці от дискусії про те, чи це називати це гарантіями, чи називати це запевненнями, ну, принаймні на даному етапі ці дискусії, вони до певної міри другорядні, враховуючи те, що, ну, насправді, в основу цього документу зашита от та допомога, яку ми отримуємо від Британії по лінії Рамштайну. Ну і найголовніше, що це не меморандум, так, ну, що насправді в оригіналі це agreement все-таки, так, тобто це угода, це трошки інший міжнародно-правовий документ, до якого ми вже тепер можемо апелювати, ну і відповідно це саме той документ, який, в якому прописані конкретні практичні кроки, зрештою ті, які Британія вже давно реалізує, допомагаючи нам в боротьбі з російськими окупантами.
Ну, цікаво, насправді, дивитися зараз реакцію в українському політикумі, в тому числі стосовно того, що було підписано. Хтось називає це Будапештським меморандумом, а хтось навпаки і серед експертного середовища каже, що це дуже крута і класна угода. Ну, давайте, наприклад, подивимось на реакцію Запорєбріка. От Алка Медведєв там уже через цей візит Сунака погрожував Британії війною і чомусь казав, що Британія може розмістити в Україні свій контингент. От як реакцію наших ворогів розуміти на цю історію?
А, ну, Дмитрій Алкоголєвич, він феєрично реагує вже дві останні доби. Він там спочатку почав починав говорити знову про а, загрозу ядерного удару. От, а, по всім, кому, а, кому він цього бажає, так би мовити. Да, це, в принципі, всі, всі оточуючі держави, всі країни Заходу. Ну, насправді, ця от феєрична реакція на болотах, вона в першу чергу викликана тим, що саме з Британією ми підписали цю угоду першою, так, ну, бо по великому рахунку саме Лондон взяв на себе, ну, фактично роль лідера, так, в тому, як організовувати і як практично надавати нам оцю от військову допомогу від початку повномасштабного вторгнення росіян двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Бо ми чудово пам'ятаємо, що поки наші західні союзники, в тому числі Сполучені Штати Америки, там консультувалися між собою, радилися, що і як нам надавати і в якій кількості, британці просто взяли і вирішили дати нам танки «Челенджер». От, а потім британці взяли і вирішили на, просто дати нам ракети Storm Shadow. От, а поки всі інші теж дискутували і довго думали, чи треба це робити. Так, і зрештою, навіть от по танках, так, ми бачимо, що британці підтягли за собою е, номером два американців, які Байден одразу почав говорити про те, що ми теж Абрамси можемо дати. Ну і зрештою це зламало позицію Олафа Шольца, і відповідно ми отримали леопарди. Тобто, ну, від самого початку Британія зайняла таку от роль стратегічного лідера, так, в, принаймні серед європейських союзників, як мінімум, в тому, щоб, ну, постачати Україні в першу чергу те, що нам потрібно для нашої перемоги, ну і зрештою, як кажуть, задавати тон всім іншим. Це вкладається загалом в зовнішньополітичну стратегію Лондона, яка була прийнята, написана і прийнята ще за прем'єрства пана Боріса Джонсона, нашого великого друга. От, і, власне, ну, ця стратегія, вона в часи Джонсона, вона, це ще до початку повномасштабної війни, звичайно ж, Росії проти України, вона відображала бачення британського істеблішменту, от як компенсувати Брексіт, так, ну, там якусь певну номінальну втрату Британією позицій, ну, щонайменше в Європі, так, виходу з Європейського Союзу. Але для того, щоб вирівняти, так би мовити, да, і громадське сприйняття, і, відповідно, звільнившись від певних формальних обмежень Європейського Союзу, повернути це собі на користь, офіційний Лондон вирішив зайняти більш активну роль не просто в європейській політиці, так, і в безпековій політиці Європи, але і на геополітичному рівні. Там в цій стратегії говорилося про те, що Британії давно пора вийти з тіні, так би мовити, Сполучених Штатів Америки, ну і, відповідно, діяти більш активно більш автономно, але, безумовно, в одному ключі із всіма своїми стратегічними союзниками. І от, власне, те, що робила Британія з того часу, і те, що вона продовжує робити, і те, що перший договір ось такого формату, та, про, про безпекову допомогу Україні, про, про безпекову, про гарантії такої допомоги, давайте скажемо так, Україні від наших західних партнерів, він теж був підписаний вперше з Британією. Тобто і тут ми бачимо, що Лондон теж займає максимально лідерські позиції. Ну, зрозуміло, що це все не могло не е, підкидати, так би мовити, та, е, наших агресивних сусідів. Ну і плюс, е, ну, це до певної міри е, з, от в їхній логіці, да, воно підтверджує для них самих тезу їхньої пропаганди про те, що там от є англосакси, які от постійно е, росіянам намагаються якимось чином заважати, з колін не дають встати, там, ну і так далі. Так? І от е, зрозуміло, що така реальність, яка накладається на оце викривлене дзеркало російської пропаганди, вона насправді викликає ще більшу, ще більш таку феєричну реакцію. Плюс зрозуміло, що це все ж відбувається під час, ну, так званої президентської кампанії на Росії, да, де їхній фюрер уже там на всю розкручує цю тему війни і те, що він, ну, якби самий геніальний геополітичний стратег і воєнний, так, і всім там керує. І тут, як кажуть, черговий геополітичний провал. Ну, бо е, з точки зору Російської Федерації цієї угоди не мало би бути, да? Тобто, ну, Захід мав би бути там супер наляканим і, е, відповідно, навіть відмовлявся б говорити про те, що якісь такі угоди можуть бути підписані і можуть бути взяті е, країнами Заходу якісь формальні зобов'язання, да, по підтримці України безпекові. А тут така угода підписується і ще не будь з ким, а саме з Британією. Так? Ну і от ми е, побачили реакцію у Алкадімона, так, я думаю, що там ще буде в них трохи палати кілька наступних днів, тому що їм треба це якимось чином вирівняти і показати, що, ну, насправді Російська Федерація, російське керівництво готове використати там от максимум будь-яких інструментів, які в них там є, як писав той же е, Медведєв, да, включно з ядерною зброєю, для того, щоб цю ситуацію для себе нейтралізувати.
А от, власне, та допомога іще, яку привіз Ріші Сунак, це понад три мільярди доларів, і, як зазначається, це найбільший, найбільший пакет допомоги, який був від початку широкомасштабного вторгнення наданий Сполученим Королівством. От, власне, чи він зараз може компенсувати ті, ті проблеми, які у нас почалися і після того, як у Сполучених Штатах і досі, і досі не можуть визначитися, як же ж голосувати той законопроект про стіну?
До певної міри так, тим більше, що ми бачимо, що насправді не тільки в Британії, а от ці внутрішні суперечності в серед республіканців і демократів, так, між ними, не тільки у Британії запустили, ну, як кажуть, більшу активізацію а, позиції з тої точки зору, щоб а, ну, на фоні нерішучості Сполучених Штатів Америки, так, і їх нездатності вчасно вирішити ось цю проблему з стратегічним фінансуванням України на двадцять четвертий рік, багато європейських держав зрозуміли, що це їхній шанс показати, що вони теж, ну, чогось варті, що вони теж мають той ресурс, який здатен впливати на ситуацію. Ну і відповідно, що Європа вже не така, не так і сильно залежна від Сполучених Штатів, хоча, ну, зрозуміло, що стратегічно цю залежність то не просто даність, принаймні на даний момент. І е, от ми побачили е, те, що е, пан Сунак приніс, привіз нам цих три мільярди доларів. Ми побачили ще перед цим, що, е, наприклад, та сама Федеративна Республіка Німеччина подвоїла на двадцять четвертий рік бюджет допомоги Україні. Вони спочатку говорили про чотири мільярди євро, а, ну а далі вони зійшлися на цифрі вісім мільярдів євро. Тобто, фактично, ми бачимо, що європейські країни розуміють ось це, це своє вікно можливостей, поки Сполучені Штати Америки дискутують з приводу внутрішніх проблем, так, і а, під це в них підв'язана допомога Україні, ну і, відповідно, а, їхні певні стратегічні зовнішньополітичні безпекові пріоритети, а, європейські країни, європейські лідери а, можуть на цьому фоні показати, ну, скажімо так, теж свою ефективність і, відповідно, свою автономність від тих самих Сполучених Штатів Америки. Ну і зрештою, якщо говорити ще трошки більш детально про те, що привіз пан Ріші Сунак нам, крім цієї безпекової угоди, то, ну, насправді там є два ключові моменти, які не тільки у фінансовому сенсі, да, дозволяють говорити про те, що ця допомога від офіційного Лондона, вона до певної міри, звичайно, не повністю, але до певної міри здатна компенсувати певний брак ресурсів, який ми почали відчувати після того, як американці от занадто довго затягнули цей процес взаємних узгоджень внутрішніх позицій. Так от, перший пункт з такого важливого, так, з того, що привіз пан Сунак, це акцент на безпілотниках, так, це додатковий і фінансовий ресурс для їхньої розробки, і, в принципі, те, що головним, одною із, одним із головних моментів саме цього пакету військової допомоги з боку Британії будуть саме безпілотники. І е, другий момент – це е, пункт про е, крилаті ракети. Тобто, очевидно, що ми е, можемо розраховувати на отримання певної додаткової кількості ракет Storm Shadow, які в нинішніх умовах теж є дуже хорошим компенсатором браку тих ресурсів, які ми відчуваємо. Ну, бо якщо безпілотники здатні нам до певної міри в певному форматі вирівняти ситуацію з браком боєприпасів, наприклад, тих самих снарядів до ствольної артилерії, так, тому що, ну, зрештою, дронами можна так само знищувати і е, живу силу, і е, бронетехніку противника, так, і чим більше цих дронів буде, тим, відповідно, ми е, будемо менше залежні від е, ну, скажімо так, не, не такого великого запасу артилерійських снарядів до тих систем, які ми використовуємо, які в нас є. І зрозуміло, що от в цій такій до певної міри зараз позиційній війні, коли стратегічно ні росіяни не можуть рухатися вперед, ні в нас поки що немає достатньо ресурсу і інструментів для цього. Ну, як мінімум, ми ще чекаємо на еф шістнадцять, так, на початок весни. А, так от на цей період, для того, щоб не давати росіянам, як кажуть, спокійно готуватися до оборони і спокійно проводити ротації, підтягувати ресурси до лінії фронту, от якраз крилаті ракети додаткові нам дуже і дуже потрібні, тому що, ну, цілей дуже багато російських військових на території України, і не тільки на території України, так, а от засобів, якими ми ці цілі можемо вражати, по кількості їх насправді, ну, завжди буде мало. Тому, ну, отримання крилатих ракет додаткових з Британії, воно дозволить нам, ну, скажімо, вражати російські військові об'єкти і військові цілі на території України, а при цьому ми вивільняємо додатковий уже свій власний ресурс, яким ми можемо дуже гарно і дуже ефективно знищувати російські військові об'єкти безпосередньо на території Російської Федерації, ну і відповідно таким чином теж впливати на боєздатність їхньої окупаційної армії, яка поки що знаходиться на території України.
До слова, про американську допомогу. Ми розуміємо, що вона фактично вже вичерпалася, нова не ухвалена. І е, спікер Палати представників Майк Джонсон нещодавно казав, коли знову вчергове там домовлялися стосовно е, цієї триклятої стіни на кордоні з Мексикою, що е, його партія не програє битву за безпеку на кордоні. І це так цинічно звучить у той час, коли у нас, у нас гинуть люди, і начебто обидві партії за те, щоб надати нам допомогу, але ця допомога прив'язана до цього законопроекту, і вона не голосується. Чи ми розуміємо, чи це взагалі колись закінчиться?
Ну, це, безумовно, закінчиться, враховуючи те, що <clears throat> до певної міри до от цієї допомоги, яку ми очікуємо отримати від Сполучених Штатів Америки, так, цим окремим законопроектом, по-перше, до неї підв'язана допомога Ізраїлю, так, а зрозуміло, що, ну, в даному випадку не тільки ми знаходимося в такому підвішеному стані, так, ми бачимо, що і, в принципі, ізраїльські збройні сили, так, вони до певної міри там знизили темпи проведення операцій, принаймні поки що, так, це до певної міри вкладається в е, ті е, конкретні задачі, які вони вже встигли досягти на полі бою. Але очевидно, що е, певний зв'язок із тим, що вони теж не отримують від Сполучених Штатів Америки, як від союзника, того, е, що за своїми зобов'язаннями Сполучені Штати Америки мають їм надати, це теж той фактор, який впливає на, е, ну, скажімо так, сповільнення темпів бойових дій саме там, так. З іншого боку, ми розуміємо, що Ну, одним із однією з головних проблем взагалі от зараз цієї дискусії між республіканцями і демократами є, крім питання стіни, так, крім оцих от внутрішніх моментів, ну, бо питання стіни, воно насправді таке найбільш яскраве, це такий символ республіканців-трампістів. Ну і зрештою, оскільки це популярний символ серед американських громадян, прихильників республіканської партії, то зрозуміло, що, ну, переважна більшість республіканців, вона теж до певної міри не може якби відмовитися від а, цього символу, так, тим більше, що ми бачимо, що насправді Російська Федерація своїми гібридними інструментами, а, ну, принаймні в Латинській Америці, пробує періодично підігрівати, а, ну, таку от обґрунтованість цих побоювань в Вашингтоні про те, що їхній південний кордон справді може опинитися під загрозою. Ну, тут просто достатньо згадати от історію, яка, а, ну, вона просто на паузу поставлена, насправді вона не завершена, про Венесуелу і Гаяну, так, про імовірний територіальний конфлікт між цими державами, а, і, відповідно, ну, президент Мадуро, президент Венесуели, який є дуже добрим другом свого російського колеги Владимира Владимировича, він якраз от на пікові оцих дискусій між республіканцями і демократами в штаті, в штатах про стіну на південному кордоні, він почав говорити про те, що ми анексуємо частину території нашої сусідньої держави, ми от армію мобілізуємо, ми вже там референдум готуємо. От, і в законодавстві ми взагалі прописали, що це частина нашої країни. Зрозуміло, що будь-який такий регіональний конфлікт в Латинській Америці, він спричинить чергову хвилю біженців, які, звичайно ж, будуть бігти в напрямку півночі і які, звичайно ж, будуть хотіти в першу чергу попасти на територію Сполучених Штатів Америки. Тобто ми бачимо, що, ну, от росіяни, скажімо так, вони теж в такому гібридному сенсі підіграють ось цьому, цим суперечкам між республіканцями і демократами. Це з одного боку. І з іншого боку, ще одна, ну, така стратегічна проблема, за яку можна покритикувати в тому числі і адміністрацію президента-демократа Джо Байдена, це абсолютно виправдана е, вимога е, республіканської партії е, продемонструвати чіткі стратегічні цілі Сполучених Штатів Америки в Україні. Та? Тобто, ну, е, чого саме домагається Вашингтон, е, надаючи Україні ту військову допомогу, е, яку нам вже було надано, і, відповідно, ту військову допомогу, яка зашита от в цьому новому фінансуванні. Насправді це, ну, може здатися, що це якась така символічна проблема, але насправді вона є досить важливою, тому що ми дуже часто можемо почути, що коли наші партнери говорять про те, чим закінчиться ця російсько-українська війна, то дуже часто думки розходяться. Хтось говорить про те, що Україні не треба дати програти, а хтось говорить про те, що Україні треба дати треба забезпечити перемогу України, так? І от, ну, звичайно, зараз трошки більше голосів уже починає говорити про те, що Україна повинна перемогти в цій війні, але насправді наші західні партнери самі для себе до кінця не розуміють, а чим буде ця перемога України в війні, да? Тобто це повний розгром російської армії і режим change, да, зміна режиму в Російській Федерації. Це просто вихід України на кордони дев'яносто першого року, і ми там зупиняємося, але з Росією нічого не відбувається, так? От, ну, тобто формат от таких от геополітичних цілей, так, чого намагається досягнути Білий дім от в цьому протистоянні з е, російською агресією і в Україні, і на глобальному рівні, от якраз цих стратегічних цілей, на жаль, не чути від адміністрації Байдена ні нам, ні європейським союзникам, ні, очевидно, в самих Сполучених Штатах Америки. Тому, насправді, те, що республіканці хочуть добитися, в тому числі від адміністрації Байдена, і таких речей, це, по великому рахунку, дуже позитивна історія для України. І, зрештою, тут треба ще згадати ось цей е, звіт трьох комітетів е, американського конгресу, так, який був насправді написаний і опублікований ще в листопаді минулого року, але він зараз насправді став е, трошки більше розкручуватися якраз в контексті цих дискусій, які продовжуються між республіканцями і демократами. Так, це звіт комітетів з оборони, з розвідки і з закордонних справ, який підписаний головами цих комітетів. І, відповідно, в цьому звіті насправді говориться якраз про те, якою може бути конфігурація, та, от якби цієї перемоги України у війні проти Росії. І, відповідно, що адміністрація Байдена не зробила і що їй треба зробити для того, щоб от цей, це конкретне бачення перемоги наблизити. І от, власне, ну, результат цих дискусій, він, ну, якщо він буде конструктивним, то, звичайно, він дуже багато питань зніме, тому що коли той самий, ті самі Сполучені Штати Америки будуть чітко розуміти, яких конкретні, які конкретні цілі вони переслідують, чого вони, що вони хочуть бачити в перемозі України, крім звільнення суверенної території України, так, і відкидання російської армії на території Російської Федерації в міжнародно визнаних кордонах. Ну, відповідно, під ці чіткі задачі вже можна буде говорити про те, що, ну, нам точно потрібно, наприклад, там більше еф шістнадцять, нам точно потрібні ATACMS, так, нам точно потрібні інші системи, які ми від американців поки що не отримуємо, але, ну, ми не отримуємо їх тому, що нам немає з чим їх співміряти, немає ось цих конкретних цілей, і, ну, зрештою, чим раніше вони з'являться, тим краще буде і зрозуміліше нашим західним союзникам усім, як далі продовжувати допомагати Україні і, власне, як бачать перемогу України наші партнери. Ну і, зрештою, так само і нам буде набагато легше аргументувати ту, ті військові потреби, які ми постійно звертаємо до наших західних союзників.
Пане Тарасе, дякуємо дуже за цю розмову. Тарас Жовтенко був на зв'язку зі студією Radio ен ве, експерт міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.